Всім привіт! Отримали ми посилку від магазину «Розетка». Замовляли ми трусики Pampers Active Boy Pants шестірочка. Ось отримали протягом 2 робочих днів. Дуже оперативна доставка. Подивимося. Це товарний чек на товар. Розпаковуємо. Ось такий подаруночок від «Розетки». Дякуємо, дуже приємно. Всередині знаходиться дві упаковки, 44 штуки. Дякуємо магазину «Розетка» за постійні акції. Будемо купляти у вас ще. Всім па-па!